Всім привіт! Вечір 23 червня. Ромни. Спускаємося до центрального міського пляжу. Я вирішила показати, яким став центральний пляж Ромнів, бо знаю, що мій канал дивляться люди, які давно в рідному місті не були. І навіть деякі з них пам'ятають пляж зліва від мосту зі сторони міста, а молодші зі сторони району Засулля. Тепер пляж справа від мосту зі сторони міста, там, де впадав в Сулу річечка Муховець. Плюс до того ж, сьогодні ніч на Івана Купала. Тож запрошую на прогулянку. А ось і я. Заходимо до міського пляжу, який зараз називається Козацька пристань. Після душного жаркого міста від річечки відчувається прохолода та свіжість. На березі згаданої мною річки Муховець починаються зарості розрив трави залозистої. Хоч це і інвазивна рослина, це погано, але ж 800 кілограмів цукру з гектару для багатьох комах – це просто рай. Ми вже на пляжі. А ось і наш маленький Муховець. Це важко уявити, але на початку ХХ століття саме на Муховці були дитячі пляжі. Шкода, але зараз Муховець багатьма роменчанами бачиться не як річка, а як стічна канава. Заходимо на оновлений пляж. Нас зустрічають бордюри із лаванди, на якій вже працюють нічні метелики. До речі, сама лаванда – це теж нічна квітка. Можливо, ці метелики знають, де шукати цвіт папороті цієї ночі, але нікому не розповідають. Перед тим, як завітати до пляжу, я вам хочу показати роменський міні-зоопарк. Можна сказати, що він дитячий, бо тваринки самі простенькі, але відвідувачам цікаво. Ну ось, хто б це міг бути? Хто це суне мордочку із клітки? У мене такі самі на дачі бігають вільні. Зараз ми цій допитливій нутрії щось дамо. Ну а нам потрібно йти далі, бо темніє швидко.
Ось що значить вираз «спати без задніх ніг». Цю тварину помилково називають єнотом, але з єнотом у них спільна лише маска на мордочці. Це тварина із родини псових, або, як зараз кажуть, вовчих. Так, це родич лисицям, вовкам, шакалам, це надто видний собака. Приблизно 100 років тому їх привезли в наші ліси з далекого уссурійського краю. Далі у нас пташки, водоплаваючі та курячі. А є ще зграйка екзотичних голубів, дуже схожі на наших кільчастих горлиць. Мисливські фазани бігають просто по городу, і тут вони теж є. Це маленька самочка. У них такі забарвлення, що коли вона сидить на гнізді, на неї можна наступити, але не помітити. Ну і сам господар вольєру – самець. А це їхні родичі із Східної Азії – сріблястий фазан. Ну і я думаю, кому буде цікаво, той зможе прийти і подивитися на тваринок особисто. А ми йдемо до річки. Темніше швидко. Добре, що камера картинку трохи освітлює. Ми на березі Сули, прямуємо до пляжу. Шкода, що через надмірне використання мінеральних добрив та змиття дощами до річки Сула подекуди дуже сильно заростає. Ну і пляж впізнаєте? Хто давно не був у місті, точно не впізнає. Як на мене, стало набагато краще. Людей побільшало. Але ж і за сміттям намагаються стежити. Чесно кажучи, це виходить на трієчку. Але все ж таки колись то треба починати. А далі пішла Сула така, якою її пам'ятає старше покоління.
Чесно кажучи, цей ландшафт мені подобається більше, ніж той, який я показувала. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.